Привіт! Сьогодні ми підемо у смачну подорож у часі українського письменника Миколи Гоголя, щоб дізнатися, що він їв, як його харчування відображало його характер і чому навіть у найскладніші моменти життя він залишався вірним простій українській кухні. Для багатьох його твори – це запахи борщу, вареників, печені та домашнього хліба, а його харчові звички говорять про дисципліну, філософію і тонке відчуття смаку. Вітаю! Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, і сьогодні ми разом мандруємо у кулінарну історію Миколи Гоголя. Це мій канал, на який я прошу вас підписатися, поставте смачнюльку цьому відео і переходимо до кухні Миколи Гоголя. Отже, Микола Гоголь народився 1809 року в селі Великі Сорочинці на Полтавщині. Його дитинство пройшло серед запахів домашніх страв: печені гуски, борщ із пампушками, вареники з сиром та вишнями, свіжоспечений хліб. Мати письменника Марія Іванівна була знаною кулінаркою. Її записники містили десятки рецептів, які передавалися з покоління в покоління. Важливим для формування кулінарного смаку Гоголя було не лише те, що він їв, а й як. Страви подавалися гарячими, з любов'ю, з простими, але свіжими продуктами. У піст на столі були риба, квасоля, капуста, гриби. Завдяки такому дитинству у творах Гоголя Сорочинський ярмарок, вечори на хуторі близ Диканьки, сільські застілля <clears throat> описані з деталями, де кожна миска дихала щастям. Саме ця українська традиційна кухня сформувала його відчуття смаку. Гоголь цінував прості натуральні продукти, які дарують насолоду без надмірностей та вчать відчувати життя у гармонії. Коли Гоголь переїхав до Петербургу, кулінарний світ змінився. Тут він скуштував російські розсольники, млинці з ікрою, стерлядь у вершках, телятину під соусом. Але письменник часто скаржився, що петербурзька їжа важка, холодна та чужа його природньому смаку.
У листах до матері він писав: «Пошли мені домашньої ковбаси, сала і вареників, бо душа моя гине між чужими соусами». Друзі згадували, що Гоголь міг годинами описувати борщ і пампушки, ніби це поезія, що оживає на столі. Для нього кухня була мовою дому, культурного коріння і внутрішньої гармонії, яка допомагала адаптуватися у великому місті, не втративши себе. Петербурзький досвід навчив письменника цінувати простоту і обережно ставитися до надмірностей. Він знав, що важкі страви виснажують не лише тіло, а й дух. Тож навіть у чужому середовищі намагався знаходити українську їжу, яка підтримує фізичну і духовну рівновагу. У зрілі роки Гоголь свідомо уникав надмірностей. Його харчування було простим, але розумним. Вівсяна та гречана каша, риба, овочі, чорний хліб, чай із варенням. Під час постів він не торкався м'яса і вина, але іноді дозволяв собі келих мадери або ложку меду. Його улюблений напій – чай із лимоном і сухарями, який він пив ночами, працюючи над творами. Їжа для Гоголя була відображенням духовного стану. Він вірив, коли душа спокійна, навіть найпростіший хліб стає смачним. Його харчові звички говорять про мудрість: уникати надмірностей, цінувати смак простих продуктів, відчувати радість у маленьких моментах. Філософія простоти, притаманна Гоголю, прослідковується у всіх його творах, де сільські трапези стають не лише задоволенням, а й символом гармонії та людяності. Микола Гоголь був низький на зріст, близько 165 см і мав вагу приблизно 60 кг. Він був худорлявий, рухливий, часто хворів через суворе обмеження у їжі. Друзі згадували, він міг цілий день нічого не їсти, а потім з апетитом з'їсти тарілку борщу і хлібину і знову братися до письма. Ця економія на їжі не була випадковістю. Письменник вважав, що тіло не повинно керувати душею. Навіть у молоді роки він проявляв обережність і поміркованість, що дозволяло концентруватися на творчості. Його харчові звички – це урок дисципліни і самоконтролю, який актуальний і сьогодні.
Наприкінці життя Гоголь практикував радикальну стриманість. За кілька днів до смерті він перестав їсти зовсім, <clears throat> пояснюючи це прагненням очистити душу від земного. Трагічний фінал письменника підкреслює його філософське ставлення до харчування. Навіть у стравах стриманість і чистота, простота. Ця крайня аскетичність говорить про його глибокий внутрішній світ. У кулінарних деталях борщ із пампушками, вареники, домашній хліб відчувається українська простота, сила духу і зв'язок із дитинством. Його харчування було дзеркалом його творчості, чітке, лаконічне, але наповнене смаком життя. Тож наступного разу, коли на вашому столі буде тарілка борщу або вареники з сиром, згадайте Гоголя. Для нього їжа – це не просто обід, а символ дому, дитинства, натхнення і духовної рівноваги. Микола Гоголь залишив нам урок: простота і смак – це шлях до гармонії тіла і душі. Його кулінарна філософія про повагу до продукту, поміркованість і задоволення від невеликого, але справжнього. Ставте лайк смачнюльку, діліться цим матеріалом з друзями і напишіть у коментарях, що б ви подали Миколі Гоголю, якби запросили його на вечерю. Бо для нього навіть проста страва могла стати джерелом радості, натхнення і творчої сили. Дякую за перегляд. Все буде Україна!